Так, є сто, Суперкінь, Type сімдесят один, двісті сімдесят дев'ять. Одна арта, одна ЛТшка. п'ять ПТшок, чотири СТ.
Програма.
Хорошо, взяв, блядь! Взяв, блядь! Сука, блядь, взяв нахуй! Туда цією хуйньою, блядь! Да, закрив цю чифтиху, блядь! Є чифтейн для адекватних людей, а є чифтиха, нахуй! Оця хуйня! Тупо вона все бере, вона нічого не танкує, картон, криштальна гармата, блядь. На сюди ці пальчики просто, блядь, я йобнусь з цим танком, блядь. Ай-яй-яй-яй-яй, хорошо! Найс, блядь.